У Деснянському суді Чернігова нарешті почався процес розгляду скандального кримінального провадження. Йдеться про справу колишнього заступника голови облдержадміністрації Олександра Савченка та інвестора Романа Кійовського. Їх підозрюють у шахрайстві під час підготовки аукціону з продажу готелю “Слов'янський” у Новгороді-Сіверському у дві тисячі двадцять першому році. Справа тягнеться вже третій рік через заміни прокурорів, їхні прохання про перенесення засідань, невручення обвинувального акту тощо. І ось нарешті можна говорити про початок розгляду. Але виявилося, що сторона звинувачення як докази проти обвинувачених хоче використати рапорти слідчих. Це нонсенс у судовій практиці.
Відповідно до послідовної судової практики, національні суди документ у вигляді рапорту визнають як внутрішній документ між працівниками правоохоронних органів або між відповідними правоохоронними органами, і його не ідентифікують як джерело доказу по кримінальному провадженню. Тому, шановний суд, я прошу зупинити дослідження даного доказу і перейти до наступного через його явну недопустимість та неналежність.
Також до справи сторона обвинувачення чомусь вирішила долучити декларацію пана Савченка і дані з додатку GetContact, де видно, як пана Савченка у своїх телефонах підписали інші люди. Суддя і сторона захисту висловили подив з приводу долучення таких документів до справи, але загалом дійсний розгляд по суті почнеться пізніше.
Сьогодні ми продовжили дослідження письмових матеріалів кримінального провадження, які, на думку сторони обвинувачення, підтверджують інкриміноване кримінальне правопорушення моєму клієнту. <coughs> На наступне судове засідання, я так розумію, що ми продовжимо досліджувати. Ще залишилось два томи справи, залишились відеозаписи негласних слідчих розшукових дій і, в принципі, можливо, вже переходить до наступної стадії. Я надію, що ми вже, ми, що ми вже перейдемо до наступної стадії процесу, це виклик і допит осіб у якості свідків.
Це резонансна справа, а тому Час Чернігівський слідкуватиме за розвитком подій.